Попри те, що поклади корисних копалин на окупованій території менші, аніж на підконтрольній Україні, вони усе ж таки є. Також є родовища, які зараз перебувають за кілька кілометрів від лінії фронту. Наприклад, Шевченківське родовище літієвих руд, у напрямку якого намагаються просунутись російські війська. Ось його ви бачите на мапі Deep State.
Ватажок Д Н Р Пушилін заявив, що розробка літію та титану є перспективним джерелом поповнення бюджету. Якщо говорити про титан, то його в надрах окупованих регіонів не дуже багато. Певні поклади є на півдні Донеччини, але вони не досліджені. Більше можна сказати про цирконій. Він наявний в Мазурівському рідкіснометалічному родовищі, що поблизу Волновахи. Там же, у селищі Донське, колись був завод, який обробляв видобутий цирконій. Однак він був зупинений ще в дев'яностих. Станом на кінець дві тисячі двадцять третього, саме за цей час мені вдалося знайти останній супутниковий знімок заводу. На ньому видно сліди певного використання, однак навряд мова про виробництво. Судячи з ціни, які падають з об'єкту на території заводу, тут може бути розміщена радіолокаційна станція росіян.